День подяки в церкві нині свято. Так немало різних є дарів. Цього року Бог їх дав багато, ще по милості своїй благословив. Ось дари усякі перед нами, не злічіть їх, скільки принесли. Ще Господь благословля дарами, у подяці ми є перед Ним. І до нас є милість ще Господня, Він так дбає за своїх дітей, так багато в світі є голодних, у біді без Господа людей. Та і їм свій хліб Він посилає, бо велика Божа є любов. Скільки більше за дітей Він дбає, тих, що є улюблені Його. Те, над чим завзято працювали, виросло по милості Творця. За усе, що в полі назбирали, славимо Небесного Отця. І несемо Господу подяку, що ще милує нас, як своїх дітей, хоч ми часто милості не варті, та Він милує і терпить нас, людей, що вродило, що і не вродило, та подяка голосно звучить за вже зібране в полях велике жниво і за хліб, що на столах лежить. Подавай нам, Боже, хліб щоденний, і у милості свій ти подаєш, як же ми його даєм нужденним? Дивишся ти пильно із небес, як з усього, що в коморах маєм, ми тим, хто не має, віддаєм. Як ми ділимось, так Бог благословляє. У Господа усе є навзаєм. Як віддав, так потім і отримав, як подякував, так потім получив. Як ми дякуємо Господу невпинно, стільки й посилає нам дарів. Добре, що стається, чи не добре, чи ми дякуємо Господу за все, чи лише, чи лише коли комори повні, ми подяку від душі несем, а коли нерясно так вродило, і негода знищила усе, чи почує із небес владика, дякую я, Господи, за все. День подяки має бути завжди, щохвилини, а не раз на рік. Бог є Богом милості і правди. Він достойний слави на землі. Слава Богу!